Колись ім'я було не просто словом. Його не обирали навмання, ним наділяли долю. На берегах Дніпра звучали імена, які означали більше, ніж людину. Вони означали владу, відповідальність, право вести за собою. Першим був Святослав, ім'я, що не знало тиші. Його чули від Балкан до степів. Він не ховався за стінами, він сам був наступом. Святослав – це коли перемога не план, а стан. До нього був Кий, той, хто не шукав готового міста. Він забив перший кіл у землю і сказав: «Тут буде центр». Кий – це ім'я початку, з якого вже немає дороги назад. Далі Володимир. Той, хто не просто правив, а змінював саму сутність світу довкола. Він об'єднував землі, людей і сенси. Володимир – це ім'я, після якого історія вже інша. Потім прийшов Ярослав. Меч залишався при ньому, але головною зброєю стала думка. Закони, союзи, храми. Він будував не лише державу, а порядок. Ярослав – це сила, яка мислить наперед. І нарешті Всеволод – ім'я спадкоємця, того, хто тримає ціле, щоб воно не розсипалося. Всеволод – це стабільність, що тримає рід і державу. Ці імена пережили століття, бо в них закладено більше, ніж звук. У них наша сила. А яке з цих імен відгукується вам сьогодні?